Привіт всім! Сьогодні субота, сімнадцяте червня. Наразі я знаходжусь в Запоріжжі. Цілий тиждень я для вас знімав відосики, от сьогодні тільки змонтував. Так що четверта частина будні водія Нової пошти вже готова. Сьогодні неділя. В суботу я так я залишився в Миколаєві, але машину вже поставив під рампу. Сьогодні вечором виїжджаю в Хмельницький. А зараз йду в прицеп. Тут Андрюха стоїть, Толік. Вони десь в прицепі картошечку жарять. Я аж вже сюди чую запах. Мене пригласили, йду з вилочкою сразу. Їдемо, їдемо зараз в А Т Б, Андрюха за кермом. В Андрюхи такі самі духи, як в мене. Не хватило нам їсти, то їдемо трошки ще закупитися.
Видео снять.
Ш- Шамай, Шамаїч, коробка спорт режим, бля, Андрій. Все, тар...
Что не пройдет YouTube, блядь.
Ні, та воно пройде, але. Блядь, та стій!
Та ти заїбав, що ти очкуєш, нахуй.
Я вже.
І, блядь, дурак, тебе моя мала дивиться, ти що ви показуєш, як я їздю по Ніколаєву, вона мене кормить.
Я... Все нормально.
Не пали, не пали контору, не пали контору.
Ч-ч-ч. Ого, їбать. Все, все, тут вже дорога.
Все, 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 все.
Трошки ми повечеряли і там тудим-сюдим. І виходить, в двадцять першу нуль нуль я вже виїхав з терміналу Хмельницький. Попереду п'ятсот вісімдесят п'ять кілометрів, це вже разом з вантажним терміналом, ну, типу той переїзд з посилкового на вантажний. І всю ніч, всю ніч, вся ніч в мене попереду. Дорога до київської траси просто жах. Коротше, еле я доїхав до Южноукраїнська, став там на заправці, минут сорок я десь проспав. Виїхав, і от вже доїжджаю майже до Первомайська. І я розумію, що сьогодні дванадцяте число, вчора було одинадцяте, це <laughs> днюха в мого кента. І я тупо провтикав, от вообще вилетіло все з голови. А сьогодні дванадцяте, <laughs> і у моєї жінки день народження. І прикинь, а я тільки це от поняв в дванадцять ночі. Вона ще поки в мами. Йоп твою мать, Владик, алло, ти де? Ти вообще тут чи де? В якому ти пространстві? Проїхав я вже Вінницю, і що я скажу, не знаю, тяжкувата йде дорога, хоча я ніч виспався, днем я не спав. Ну, не знаю, чи це погода так впливає, чи що.
Я прийшов з жорстким опозданням, там, по-моєму, чи не два часа, я просто не пам'ятаю, наскільки вони мені сказали прибуття. Но бачу, що <laughs> запізнився жорстко, ну нічого страшного. Як один мужик казав, я не бабу з молоком на базар везу, можуть подождати. Зараз заїжджаю на вантажний, скидаю ящик біля будки, переїжджаю на хід і додому. Заїхав я на базар, скинув ящик, потім на хіту скинув контейнер і от зараз їду додому. І от на базарі наблюдаю таку цікаву ситуацію. сім часов ранку. Ну це, мабуть, правда, що старші люди, вони довго не сплять. сім годин ранку стоїть мужик біля своєї машини, надів куртку, капюшон надів, от в тапочках, в штанах і руки в кармані, от став і стоїть. І наблюдає, хто заїде, хто вийде. А на вулиці така циндра, дощ, слякоть. <laughs> Ну смисл? Ну сядь в машині, задри ноги там, чи лежи, чи що. Ні, от він собі рішив постояти на дворі в сім часов ранку і понаблюдати, хто куди їде і хто що робить. сьома п'ятдесят шість, і я вже вдома. Йдемо відпочивати, потім може поїду в село, жінку заберу. Зранку я приїхав, пару годин поспав, якраз жінка приїхала з села. Вона сьогодні іменинниця, в неї сьогодні юбілей, то ми вирішили так чуть-чуть посидіти, ну, на лайті. Зараз пару годин і додому, і, мабуть, сразу вже й треба буде їхати в Одесу. Без двадцяти два ночі прийшов я вже до машини. Стартуємо на вантажний термінал. До речі, якийсь сусід появився біля мене. Я ж непривично так з ночі не поняв, що таке, де ман чи Сканія стоїть тут. Приїхав я вже на хід на посилковий термінал. На грузовому загрузився, поїхав на базар, зацепив прицепчик, підбився, заправився, пройшов лікаря. І зараз через, не знаю, хвилин, мабуть, десять-п'ятнадцять виїжджаємо в Одесу.
Добрався я вже в Одесу. Тут, як завжди, жах, машин повно, вже геть при дорозі стоять. І зараз дванадцять вісімнадцять. Зараз кидаю ящик на посилці, потім на вантажний і вечором е, гружусь на Тернопіль. Це просто жесть, я не знаю, от, ну не можу заснути, я вже цілий день кручуся, оце приїхав на вантажний, щось мене типу чуть виробило, я там поки розгружали, може час, чи скільки там, я навіть не пам'ятаю, поспав. Все, приїхав сюди, то вже розрухався, то поїв, то туди-сюди, вже позвонили, став прицеп під рампу, поставив прицеп, приїхав. Вже знов до вантажного, і кручуся, і не заснув, і все. І вже, і вже восьма година, скоро вже вставати під рампу. В, в нулях десь нуль нуль тридцять, чи коли там виїзд має бути на Тернопіль. <laughs> шістсот вісімдесят кілометрів, типу, і півтора часа поспати за сутки. Ну це бред. І от як заснути? І ніби не жарко, дощу немає, нічого нема. Ах. Сам ж себе бішиш. нуль тридцять п'ять. Вийшло мені трохи поспати. Пару годин. Позвонили під рампу на вантажному, під'їхав. Блін, вони, мабуть, десь за годину, а то, мабуть, менше загрузили. Приїхав на посилку, прицеп вже був завантажений. Тільки сцепився, клац-клац, і все, і виїхав. Зараз на заправку заїду, візьму кави, хот-дога якогось. І поїду. Є що їхати. Це жесть. Ух, ти що, короче, все. Амбасадор. Тільки Вінниця. чотириста кілометрів я вже проїхав. Ще знак показує двісті шістдесят. <laughs> Блін, з непривички щось так собі, конечно. Ти вроді би там сто двадцять кілометрів різниці, да, типу як Одеса-Хміль і Одеса-Тернопіль. Но все одно воно дає своє. Зупинили тільки що транспортники перед Хмельницьким. Ну, подивилися калібровку, документи на вантаж, всі діла, чіп-карта в мене вставлена, там все грає. Каже до мене, десь відпочивали тільки що, щоб у вас тридцять одна хвилина їзди. Типу, я кажу, ну, звісно, все як має бути. А я вже сім п'ятнадцять без перестану, і ще мені часа десь два треба їхати до цього, до Тернополя. Ну, я ще зараз заїду на хід, заправлюсь.
І я так поняв, що вони взагалі дупля не відбивають в тих розпечатках, типа, і, <laughs> і в тому всьому. Ех, блін, не прикольно помімо дому проїжджати і не заїжджати. Заправився і все, що там тих сто двадцять кілометрів до Тернополя. Назад, я надіюсь, що з Тернополя в Одесу, а не десь Львов, Франик, Мукачево і все остальне. Нарешті Тернопіль. десята двадцять шість. Перший посилка, другий вантажний, а далі вже будемо бачити, що до чого. В общем, <laughs> нічого не міняється, все, все по стандарту. Якийсь бред. Каже ставити на сорок восьму рампу. Ну хорошо, це не проблема поставити. Ну просто прикол в тому, що ставлю зараз прицеп і треба знімати ящик. От що не можна оставити прицеп з ящиком, потім я собі приїхав, забрав би все разом і все. Це зараз ящик зняти, потім вечором знову треба вдівати. Ще, мабуть, той самий. Але ну блін, не хочеться нагліти, типу, і не хочеться нікому создавати проблем. Придеться знімати. І з голови теж знімати два ящика. Ну блін. Але от єдине, що класно, що, блін, не знаю, в Тернополі якось так добре, тепло і уютно, такий собі спокійний термінал, місця собі повно завжди. Немає кіпіша ніякого. От звідси чітко їхати. Зараз там на вантажному скину цей ящик, приїду, підіб'ю зразу на прицеп і зразу головою стану під рампою, собі піду в душик, помиюся і нормально. І віддихати собі до вечора, до дванадцятої теж. Хлопці, звісно, красавчики. тринадцять хвилин і контейнер розгрузили. Все, зараз скидаю тут і все. Хлопці, побачите себе відео в Ютубі, якщо дивитесь. Тільки що говорили з ними. Півгодини я забавився з тими контейнерами. Так, вон мій прицепчик, розвертаємося. Зараз виберемо собі якийсь гарний ящик. І підбиваємося на чотирнадцяту. Я щось думав, що шістнадцята, ні, чотирнадцята рампа на Одесу. Так як я і говорив, треба забирати той самий контейнер на прицеп, що я і скинув тільки що півгодини назад.
чотирнадцята нуль нуль. Контейнера всі вцеплені. Я сходив в душ, поїв. Доснімав відео в TikTok. Хлопчина працює, до речі, на маневровому в Тернополі на посилці. Привіт, якщо ти дивишся. Дякую за допомогу. Він мені допоміг знімати відео, я його змонтував, закинув в TikTok <laughs> і все. Тепер лягаю спати і там розбудять, коли там ставити прицеп, чи як, чи з пустим поїду, поки не знаю. Рівно дванадцята нуль нуль. Загрузили тільки контейнер на машині. Прицеп, виходить, пустий, тягнемо за собою. Прибуття на десяту тридцять. Та й помаленьку собі котимося в Одесу. Заїхав ще в кафешку, взяв бограча, компотіка. Блін, хавати немає що. Наївся, та й можна їхати далі. Я так не хотів це чути, ну так не хотів, але сьогодні я це почув. Я їду в Дніпро. Все, я все-таки попав туди, в, цей, в цю передрягу, блін. Сьогодні що в нас сьогодні четвер. І це додому я, напевно, при хорошому розкладі аж в понеділок або вівторок приїду. У нас машини дніпровські стоять, і це, я так поняв, типу мене на заміну туди поставили. Ах. Хлопці на терміналі розгрузили швидко. Прицеп так і там оставив і переїжджаю на тридцять четверте відділення на епіцентр. Прям там будуть мене грузити, потім повернуся обратно на посилку, догрузять ще, може, саму машину і зразу будуть грузити прицеп. І там, ну, я не знаю, скільки часов виїзд в Дніпро. Дніпро якби теж хороший маршрут, але просто я вже привик якби їздити в сторону дому і там через сутку бути вдома, а це зараз не знаю, коротше, у нас зараз якісь такі канітелі, що ніхто нормально не їздить, і є кілометраж, і це якби вже хорошо. В Дніпрі, що класно, ти собі приїхав, зразу два ящика скинув і поїхав собі відпочивати на парковку. Потім як з Дніпра в Одесу, то якщо грузять на один термінал, то що теж нормально. Приїхав, розгрузив прицеп, десь його оставив, розгрузив голову і виходить, що свободний. Якщо не треба міняти ні ящики, типу, нічого, а якщо починається там заміна ящиків, то оце там переїжджати і на ті термінали по вісім кілометрів, то, блін, теж таке собі. Але маємо, що маємо. Знаменитий ринок в Одесі, сьомий кілометр. Скільки тут раз бував, ні разу на ньому не ходив. Не знаю, що так. Та і взагалі, я ніколи в житті не був в Одесі, от до роботи на Новій пошті. <laughs> І так ще якби багато, да. Так от побачив різні міста в Україні.
Ти шо? Проснувся від того, що мокрий, блін, штори взагалі не пропускають вітру, нічого. В кабіні парілка, блін. Просто сонце зараз саме в лобаш. І це, ого. дев'ятнадцять тридцять два загрузили і переїжджаємо на посилку. Ці фрази мене скоро самого вже будуть драконити. Переїжджаємо, заїжджаємо, вантажний, посилка, і знімаємо, цепляємо контейнер і тому подібне. двадцять третя двадцять. Виїхав я вже. п'ятсот дев'ять кілометрів на восьму з копійками там перебуття. Час двадцять шість. Долетів до Миколаєва, коротше, але треба хвилин двадцять полежати, бо, бо надо.
Непомітно роки пролітають, мов за обрій вирій журавлі. Сину мій, сьогодні залишаєш ти батьківський рідний серцю дім на землі.
Проїхав Кривий Ріг вже. Ще десь кілометрів сто п'ятдесят до Дніпра залишилось. Так що ерунда лишається їзди. Коротше, йду в любу попавшу кафешку. Я не знаю, де хорошо, де погано. Як ближче сюди йду. От і я вже в Дніпрі. Зараз ще пару кілометрів і буде термінал. А от під цим мостиком я раз був з КамАЗом, не розминувся. І він своїм металевим дзеркалом мені дав. По дзеркалі в мене злетіла кришка. Того вона от зараз на шурупі. Але ззаді Серік їхав. І вона йому прямо під фуру кришка посередині попала. Так що я її встиг забрати і поставити на місце. Трамвайчик збоку їде. Блін, щоб Ютуб мене ще не забанив за, за ті всі музики і за ці всі діла. От ви когось бачите по дзеркалах? Я теж нікого не бачу. А там є штрих, який може стати коклеткою. Дао. Дніпровський. А, о, я не знаю, що це, як, як розшифровується Дао, хто знає, кажіть, напишіть. Тут, як завжди, машин повно, все треба впритик.
Але нічого, зараз десь або під рампою, або під бордюрчиком. Два ящичка скинув, і ти собі свободний. Перший це вантажний термінал, далі це вже посилка, мені на посилку. Тут, кстати, обслуговують контейнера, миють їх хлопці і там варять, і займаються ними. Так, мені на дев'яносто шосту рампу. Зараз що тут на заправочці заправлюсь. Місця достатньо. І чікенс. Зараз ще Жека під'їде, поїдемо собі в А Т Б, закупимося і будемо чилити до вечора. дев'яносто шоста, вот вона. Прямо під бюро. Біля медика. Медика. Два в рядочок знімаємо. Ой-ой-ой, це я вже зробив неправильно. Вот і все, машинка заправлена. Став так по-рагульному, бо для Женьки місце зайняв. Зараз він під'їде. У нього, кстати, неприятності тільки що сталося. Його жіночка на бусі зацепила, щось там по морді трохи поламала. То я ще не бачив. Зараз приїде, подивимося. І все, відпочиваємо до вечора. Зараз дещо біля прицепчика, біля машинки зроблю. Коротше, білий день, машина заведена. Той кондиціонер на максимум, цей на максимум. Охлаждаю машину і стараюся бігом заснути. Бо сонце іменно пече жорстко, прям в кабіну і в лобове.
двадцять два двадцять три. Позвонили диспетчера з Дніпра і сказали, що я їду в Запоріжжя. Запоріжжя — це дороги немає, їхати сто кілометрів. І туди приїхав, два ящика надо, типу, походу, знімати вроді. Це, короче, теж дебільний маршрут, але я вообще реально в шоці, типу, це що, що вообще происходит?
двадцять три тридцять виїхав я з терміналу. Встиг ще пройти медика і сходити в душ. Дали мені таку перепустку на Запоріжжя, бо там треба по перепустках. Туди ніколи не їздив, не знаю дороги, зараз буду дивитись карту і до колеги дзвонити, щоб мені розказав, що до чого. Да, в Запоріжжі тут, звісно, посерйозніше все. Пере-, перевірили всі документи, там перепустку, май телефона, сфотографували і, <laughs> і відпустили, можна їхати. Да, ну, таке діло, в кожного своя робота, і зараз у нас така біда робиться, мало ли, хто тут проїжджає. Приїхав я вже сюди на термінал, темно, коротше, не видно нічого, я його чесно случайно побачив, той термінал. Тут ситуація трохи посерйозніша, того воно все тут заглушене і нічого не видно. Скидаю два ящика і стою.
От і все, час п'ятдесят п'ять, ящики скинув, прицеп відцепив. Тут просто місця мало, типу, не можна оставити якби в ряд машину і прицеп, треба розцепитися. Став, зашторююся, зараз щось перекушу та й лягаю спати. От така от <laughs> получилась робота. восьма тридцять, проснувся я в Запоріжжі, так і нікуди ніхто мені нічого не дзвонить, ніхто не каже, куди їхати. Вже встиг поснідати, зараз треба перемити посуду, бо вже трохи назбиралось. Я раз її не помив, кинув бомбулюк, привіз додому, і після того жінка викинула щось три чи чотири лотка. Ну, бо вони іменно так жорстко завонялися, що капець. Блін, в мене тут, якщо чесно, навіть немає ні моючого, ні губок. Коротше, оцим чим є. І кісточкою помию. І все, аби не воняли, бо в холодильнику місце займають, типу то. Коротше, якось так. Посилковий термінал. Десь є ще старий термінал. Вантажний, але я не знаю, де він, що там не був. І от так от, така от робота, і всі ми люди, і всіх в нас є сім'ї, да, і в кожного щось стається. От, блін, в мене зараз вдома трошки сталися неприємності, а я в Запоріжжі. І от мені строй, в срочному порядку треба в понеділок, вівторок бути вдома. Е, позвонив, позвонив до шефа, не знаю, типу, каже, щось, щось придумаємо, типу, якось звідси мене, типу, витягнуть. Бо реально, типу, надо, це не то, що там на п'янку якусь чи ще щось. Коротше, таке. одинадцята п'ятдесят. Полтава позвонила, сказала брати два пустих ящика, переїжджати на Дніпро. А з Дніпра, я так розумію, що Одеса, ну і з Одеси в Хмельницький. І там, ну, не знаю, мені може дня два, максимум три треба побути вдома і далі в роботу. Фу, ящики зацепив, хватаю тетенки і лечу в Дніпро. Дорога там, звісно, паршива місцями. Помаленьку якось доїдемо. Ящики сняв, позвонив до диспетчерів. В двадцять два нуль нуль з вантажного термінала виїзд в Одесу. Ну, що ніби нормально. Якраз буде ще время трошки поспати, перекрутитись. Думав машину помити, тут є доступ до води, ну, типу щоткою, відром. Але щось думаю, ні, вже буду в хмілю, може буде время, то помию вже машину і прицеп, раму вже все вместе. Ну і на цій ноті, напевно, будемо завершувати відео, тому що затримувати відео ще на одну добу через те, що я от зараз з Дніпра поїду в Одесу і з Одеси в Хмельницький, думаю, немає сенсу. Все буде одно, одно і те саме. Якщо щось буде цікаве, я засніму і вже закину якби <laughs> на наступний випуск. Все, всім дякую за перегляд і до зустрічі на наступному відео. Все, пока-пока.